Багатий світ представляє. Життя – дивовижна річ. Наскільки дивовижна, що від її різноманіття створюється неймовірна кількість історій, життєвих шляхів, гарних пригод та дуже повчальних уроків. Кожна людина унікальна, у кожної є своя історія, є те дивовижне, що так і хочеться почути. Хтось пройшов великий шлях, маючи на меті бути професійним лікарем, хтось, щоб бути професійним футболістом, поетом, музикантом і навіть трейдером. Про що, до речі, і буде ця історія? Про те, як людина, не маючи цілі в житті, змогла здобути вершину. Історія трейдера. Усе починається шість років тому. двадцятиоднорічний Джейкоб, як завжди, проснувся зранку, побачивши вкотре одну й ту саму картину. Будильник, сніданок, робота і так кожного дня. Як же мені це все набридло, говорив він собі. В його віці було багато ентузіастів, людей, які прагнули досягнути якогось професійного рівня в своїй сфері. Але Джейкоб і гадки не мав, чого він хотів від життя. Бути в достатку і все, цього було б достатньо для нього, як то кажучи, жити красиво. Одного дня він пішов після роботи в кафе неподалік від свого дому. Заробітна плата в нього була невисока, він працював звичайним менеджером по дзвінкам в однієї фірми. І ось, зайшовши в одне з таких кафе, він підсів до однієї людини, з якою він завів розмову. Розмовляли про життя, аж поки той йому не показав одну цікаву річ. Ти мені подобаєшся, Джейкоб, ти на диво надзвичайно проста людина. Чи чув ти щось про криптовалюту? Джейкоб щось колись чув про це, але ніколи не уникав суть, і відповів, що не дуже знається в цьому. Ти собі не уявляєш, я колись декілька років тому купив біткоін по сто доларів, купив собі двадцять монет, а сьогодні він виріс майже до двадцяти тисяч доларів. Я просто шокований був від цього. І зафіксував половину. Зараз в мене сто вісімдесят п'ять тисяч доларів, і я повністю насолоджуюся життям. Думаю, що він ще вище може вирости, але не знаю коли. Поки що я довольний тим, що я вже забрав величезний прибуток. Джейкоб слухав, роззявивши рота, і думав про те, як було б круто піймати таку можливість, і почав розпитувати. Як купити крипту, де купити і так далі. Джейкоб також хотів так розбагатіти, але й гадки не мав, куди він лізе.
Той все йому розказав і побажав успіхів. Джейкоб на той же вечір і вирішив купити собі невелику долю біткоїну, гадаючи, що як проснеться зранку, то побачить десятки тисяч на своєму гаманцю. Він купив його на всі свої запаси, на тисячу двісті доларів. Прокинувшись зранку, він відразу вхопився за свій телефон і побачив жахливу картину. Біткоін за ніч просів на декілька відсотків, і його тисячу двісті доларів вже перетворилися на тисячу сто. Він подумки гадав, що це нічого страшного, а руки його насправді тремтіли від страху, що він попав на якийсь лохотрон. Пройшов місяць, і навіть трохи більше біткоін вже падав і падав. Джейкоб зрозумів, що нічого хорошого з цього не буде, але далі мав надію. Ось що й виходить з людиною, яка купує щось, коли воно на піку. Що ж, раз я почав цим займатися, то може щось конкретне дізнатися про криптовалюту. Так він почав уникати в суть всього і дивився різні ролики на ютубі, по типу як зі ста доларів зробити сто тисяч. Він дізнався про таку річ, як trading. Почав потихеньку пробувати себе в цьому. Але він і гадки не мав, до чого це призведе. Це був звичайний день. Він пив каву на вулиці, гуляючи десь в центрі міста подалі від дому. Він хотів максимально розслабитися. Доходячи до свого району, він побачив цілу колону з трьох пожежних машин і декілька швидких, які направлялися в сторону його будівлі. Дійшовши до будинку, побачив жахливу картину. Дім палав. Перші три поверхи були вщент. Багато пожежників, медиків діставали з-під завалів людей. А він дивився на це все і був повністю шокований. Як з'ясувалося, був витік газу на другому поверсі. Хтось дав іскру і все вибухнуло. Прийшовши до тями, Джейкоб не знав, куди йому дітися. В його квартирі були всі його речі. Ноутбук, в якому якраз і була його частина біткоїна, і пароль до них. Все згоріло. Невже я тепер бомж? Все-таки голова, руки та ноги залишилися з ним. Він був вдячний, що не був вдома в цей момент, і почав працювати далі. Почав знімати квартиру. Гроші стало важче відкладати, та він вирішив не тратити їх на всякі безглузді речі і більше і більше вкладав в крипту. Також тратив все на trading. Перший місяць trading видався важким. Він весь свій відкладений капітал злив в унітаз. І так кожен місяць на протязі більше року. І один момент він впав у депресію, не розуміючи, що не так. Почав багато випивати, не бачачи майбутнього у своєму житті. Одного дня з пляшкою пива він йшов по місту і побачив свого старого друга, того самого, котрий йому порадив купити біткоін. Підійшовши, він відразу накинувся на нього.
На п'яну голову він сам не розумів, що говорить, та слова так і лилися рікою з його пельки. Все, що тільки можна було, він висказав. А Ентоні, так звали цього багатія з біткоїнами, спокійно дивився на нього і вислуховував. Невже ти в усьому цьому виниш мене? Та якби не ти, цього б не було, я б і надалі жив посереднім життям. А зараз я ніхто й нуль без палки. Ти дурник, я тобі лише розказав, чим сам займаюсь, а приймати рішення щодо цього всього було вже за тобою. Я досі тримаю свої біткоїни і навіть ще докупляю, так як ціна на нього падає. Ти зовсім ідіот, ціна ж падає, ти що, не бачиш, що все це скам, і ти просто все програєш? Дивись, я буду тримати його в довгостроковій перспективі, головне мати віру, і я вірю в те, що він буде вище, ніж зараз. До речі, я ще почав займатися trading. У мене і на цьому йде додатковий дохід, двадцять тисяч доларів зробив ось недавно за п'ять успішних угод. Як ти це зробив? Докажи, що в тебе є такий дохід. Ентоні дістав свій телефон, зайшов на біржу і показав. Я в шоці. Чи це я такий тупий і нічого не розумію? Ти просто все робиш неправильно. Я тобі дам останню пораду і більше не гаятиму на тебе час. Зазирни в себе, чого ти насправді хочеш. Нічого ти не отримаєш, просто витрачаючи час на безглузді речі. Щоб мати результат, треба багато працювати над собою. Щоб досягти успіху, треба пройти шлях. У кожного він свій. І тут же ти повинен розуміти, що так просто ти не отримаєш мільйон. Раджу тобі почати займатися trading. Але знову ж, спочатку ти повинен зрозуміти, як все працює, бо ринок – це найбільша афера всіх часів, де гроші від дурних, недосвідчених рук переходять до розумних. Не гонися за баблом, гонися за результатом та своїм професіоналізмом. Надіюсь, ти мене почув, і в наступний раз ми вже зустрінемося як на рівних. Успіхів тобі! Джейкоб довго думав над словами Ентоні. Його раціонний розум говорив йому, що на цьому він тільки більше опуститься на дно. Та серце йому говорило спробуй. Але він прийняв для себе рішення і почав працювати над собою. Почав вивчати trading, в основному дивився звичайні ролики на Ютубі, в різних пабліках, групах та чатах. Він пробував дізнаватися все нове і нове, та інформації було занадто багато, щось розумів, а щось не дуже. Почав знову торгувати, але на цей раз вже з мані-менеджментом та ризик-менеджментом. І на початку виходило непогано, він навіть заробляти почав щось. Закинув він ще тисячу доларів, які копив, і через тиждень в нього пішла чорна полоса. Він старався дотримуватися принципу, та коли бачив, як гроші втрачаються, його бажання все повернути тільки росло і росло, аж поки він не забив хрен на ризик і зайшов в угоду без стопа. В результаті ліквідація депозиту.
Знаєте, саме в такий момент людина впадає в великий відчай. Так було і з Джейкобом. Він ледве зводив кінці з кінцями, та ще й тут втрата всіх відкладених грошей. Він впав у депресію, як фінансову, так і моральну. Кожен день для нього втрачав свій сенс. Він знову почав пити. Одного такого вечора, коли він був сильно п'яний, він натрапив не на тих, що треба людей. Його сильно побили, забрали його гаманець, в якому було останні сто доларів, та залишили на вулиці доживати останні години. Так, світ дуже жорстокий, і люди також не виключення. Джейкоб це добре на собі відчув. Та в момент, коли все вже можливо говорило йому, що пора закінчувати це безглузде життя, він заплющив очі. Де це я? Я в раю? Чому тут так світло?
Ні, Джейкоб, ти не в раю. Ти в своїй голові.
Що зі мною сталося?
Це вже не має значення. Те, що сталося, то вже не змінити. Але ще не все втрачено. Я не твій розум і не твоя душа. Я твоя підсвідомість, яка тобі каже, що або ти зараз встаєш і дієш до кінця, або вже ніколи не зможеш встати.
Джейкоб відкрив очі, піднявся та почав йти. Наступний ранок. Джейкоб, весь перебинтований, лежав в ліжку у квартирі, термін оренди якої вже доходив до кінця, та роздумував. В його голові було лише дві думки. Перша – він повністю кидає пити, так як треба братися за розум. Друга – він думав над тим, що йому робити далі. Він нічого не знав, нічого не мав, ні роботи, ні грошей. Та єдине, що в нього було, це досвід, пройдений через важкий шлях. Тому йому треба було продовжувати. В той же день він почав шукати роботу, і на наступний день вже влаштувався. І так як часу було мало, він влаштувався звичайним вантажником. За квартиру він домовився, що заплатить наступному місяці, і все наче пішло в потрібному руслі. Та trading залишався в його голові та серці постійно. Він кожен день про це тільки і думав, що йому потрібно навчитися. Але де? Як? Він же пробував і нічого не вийшло, та спробувати варто було ще. Він взяв себе в руки та вирішив почати в цей раз з невеликих сум. Спочатку він закинув п'ятдесят доларів на торгівлю і почав практикуватися. Звісно, все йшло не зовсім, та втрата п'ятдесяти доларів на його емоційний стан сильно не впливала. Після всього прожитого це для нього було ніщо. Але кожного місяця п'ятдесят доларів уходило в нікуди. Одного такого місяця він зробив з п'ятдесяти доларів сто п'ятдесят доларів.
Та повіривши в свої сили, відчувши, що він все може і готовий всіх рвати, взяв кредит на дві тисячі доларів і закинув тисячу доларів. Почав торгувати, все йшло супер. Вже було тисяча двісті, його самовпевненість почала зростати. Та в один момент емоції перевищили, він почав зливати. Біла полоса закінчилася, і вдача була вже не на його стороні. Через неділю він знов все втратив. Тисяча доларів зникли, як і сонце, яке зайшло за горизонт. Це кінець. Я лузер, мені треба це прийняти. Мені вже двадцять чотири роки, а я й досі нічого не маю. Чомусь саме такі часи робили з людей боягузливих, невпевнених в себе. Саме такі життєві шляхи показували, хто є сильним, а хто є слабким. Джейкоба не слабо так потаскало, але це ніяк не показало його слабкість, ніяк не показало його зі сторони якогось дурника. Джейкоб – це звичайний хлопець, який хоче більшого, та йде по єдиному напрямку, хоча їх існує набагато більше, та він вибрав саме це. Щоб ви знали, trading – це сама найважча професія в світі, тому що це не просто клацнути кнопку по екрану телефона. Це робота над самим собою, над своєю дисципліною, над своєю психологією, емоційним станом. Це ряд факторів, які впливають на результат. Знання в технічному аспекті – це лише двадцять-тридцять відсотків того, що потрібно трейдеру. Все інше – це знання самого себе. Та історія Джейкоба на цій поразці не закінчується. Не повірите, та чудеса існують. Одне з таких чудес зустрілося в житті Джейкоба. Однієї ночі він йшов після роботи та думав про другу сторону медалі. Він почав шукати в усьому тільки плюси, і це стало його топливом на вірний шлях. Та одного разу йому сильно підфартило. Йшовши по вулиці, він випадково врізався в прохожого. Вони обидва впали на землю, телефон прохожого впав екраном вверх, і на мить Джейкоб побачив криптовалютну біржу Binance і двісті сорок п'ять тисяч вісімсот доларів на балансі. Він протягнув телефон до прохожого та вибачився за цей випадок. Вибач, я, видно, сильно задумався і не замітив вас. Ось тримайте телефон. Дякую, ви мене також вибачте. Я трохи задивився в телефон. Давайте познайомимось. Мене звати Джейкоб. Мене звати Бенедикт. Та мені більше подобається, коли мене називають просто Бен. Я не хочу сильно нав'язуватися, та в тебе я бачив Binance. Це, звісно, не моє діло, але хотів спитати, ти вмієш торгувати? Бен посміхнувся.
Я думаю, ти вже замітив, скільки було там грошей. Так, я вмію торгувати. Це мій основний заробіток. І скільки ти там за місяць отримуєш? По-різному. Від двадцяти тисяч доларів до п'ятдесяти. Тут же залежить від самого ринку. Я ж тільки контролюю свої ризики та дію згідно стратегії. Я багато грошей на цьому просадив, так і нічого й не вийшло. Мабуть, в тебе був поганий вчитель, або взагалі його не було. А в тебе він був? Так, звісно. Книги, вивчення різних стратегій, пізнання багатьох інструментів, ситуацій, а саме головний був досвід. Зараз я сам свого роду вже вчитель. Джейкоб тільки хотів щось вимовити, та Бен відразу продовжив. А знаєш, я міг би тебе навчити. Звісно, що в мене часу не так багато вільного, та я завжди думав про те, щоб допомогти комусь. Чому б не допомогти тобі, якщо ти, звісно, цього хочеш? Я випробував багато різних стратегій, та тільки після вивчення однієї я справді почав виходити в плюс. Це стратегія Smart Money. Про неї я тобі розкажу детальніше, вже давай при кращій нагоді. А зараз мені вже час йти. Залиш мені номер, і я наберу тебе, коли мені буде зручно. Добре. І Джейкоб залишив йому свій номер. Наступного дня вони зустрілися в одному кафе. І з цього моменту почалося його навчання. На початку Джейкоб толком нічого не міг зрозуміти, та з індивідуальним вчителем це давалось набагато швидше та простіше. Вже в перші кроки він зрозумів, що таке структура ринку, як правильно заходити в угоду та що таке ліквідність. Це було неймовірно. Джейкоб знову запалав. В його серці палав вогонь. Бен і Джейкоб домовилися зробити так. Тисяча доларів, які залишилися після кредиту у Джейкоба, розділили на частини. триста доларів вони залишили на trading, п'ятсот доларів вклали в ефір, який на той момент добре так просів через початок пандемії, а інші двісті на різні проекти. Так минули перші два місяці. За цей час Джейкоб повністю вже все зрозумів і на постійній основі торгував сам. По результатам цих двох місяців все перевернулося з ніг на голову. Джейкоб здивувався, він і сам не замітив, як його гроші почали примножуватися. В моменті він глянув на свій баланс, і в нього було вже десять тисяч шістсот доларів. Гроші, які були вкладені в крипту, ефір, примножилися. Джейкоб був безмежно вдячний Бену. Через півроку він став вже гривневим мільйонером, і його життя пішло вгору.
Одного дня, йшовши по місту, дивлячись на прекрасне небо, насолоджуючись кожним моментом життя, Джейкоб розумів, що як чудово, коли ти маєш ціль в житті. І ця ціль була стати трейдером. Пройшовши через весь цей шлях, все стає на свої місця. Нічого не буває просто так. Щоб здвинути камінь, треба прикласти силу. У Джейкоба був занадто здоровий камінь, та й його він зміг здвинути. І так в роздумах йшовши, зустрів він дуже старого знайомого. Привіт, Ентоні, як твої справи? Тобі теж привіт. Ми, як завжди, на висоті. Невже все ж таки, друже, це збулося, і ми з тобою розмовляємо на рівних? Не знаю, як ти здогадався, та думаю так. Тобі я також хочу подякувати. В моєму житті ти зіграв велику роль, хоч я про це й не задумувався в перші дні нашого знайомства. Зараз в мене сотні тисяч доларів, і я неймовірно радий, що зустрів тебе, так само, як і зустрів свого вчителя. Ходімо, я тобі розкажу цю довгу історію, і ми разом посміємося з неї. Ходімо, друже. І так ця історія лунала. Ентоні і гадки не мав, через що пройшов Джейкоб. Та це було захопливо. Через все, що тільки можна було пройти, було пройдено. Дивовижна історія, дивовижний і світ, в якому все це відбувається. Головна суть – це ніколи не здаватися. Якщо душа лежить до чогось, то до цього неодмінно треба йти, прагнути цього, робити все, щоб досягти заданої мети. Життя – прекрасна річ, кожен з нас має право вибору, і кожен з нас йде по невизначеному шляху. Кожна людина унікальна, і в кожної, як було сказано на початку ролику, є своя дивовижна історія. І таких історій безліч. І всі вони будуть почуті, адже як-не-як на те це й історія. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. І це була історія трейдера Джейкоба. Якщо вам сподобалась ця розповідь, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Підтримайте україномовний контент. Далі буде тільки більше. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі в новому ролику.